Основний точок. Що я трошки познімаю тебе тоді.
Його тяжко захватити одним кадром.
Ну, реально.
<laughs> Одним кадром, щоб захватити, то син звідти сфотографував.
Та, що фотку ти мені скидав, да?
Аж звідти, да. Тоді воно видно всю пасіку, а так не можеш захватити, бо...
Клас. Да, це такий отпад, да, Віктор. <clears throat> Собі. Ставочки.
Ну, такі підставочки, і мощніше і не треба. Вона тримає, ну, бо така, що там, о, вона тримає відповідно.
Ні. Тебе кругом. Тут турецькі доня на цих вуликах.
Да.
Це.
Ці доні всі турецькі. І вулики це у мене всі йдуть 9-рамочні. Не 10 і не 8, як обично у всіх.
Ага. А чого так ти вирішив?
Бо того, що я це робив під себе, я робив під свій прицеп.
<laughs>
Я робив під свій прицеп, у мене у прицеп від легкової, оце, що в мене є такий, бобер називається, колись я брав ще заводський.
Я понял. Ага.
То, коротше, там йде 12 таких вуликів, я його чуть-чуть продовжив, там добавив, не знаю, що там 20 сантиметрів у довжину, його удлінив трошки.
Ага.
Коротше, 12 таких вуликів поміщається в один ряд. Це я нічого, нічим не закріплю, не зав'язую, нічого. Я просто поклав і поїхав.
Я зрозумів.
Якщо два ряди, 24. Але це поклав і поїхав, де взагалі нічого не треба підпирати, підв'язувати.
Я зрозумів.
Ну, просто ці вулики трошки я награвся ним, бач, дно турецьке, ти в курсі, бо тут тебе таке.
Угу.
Тепер дивися кришка. Кришка, тут фанера, зверху ОСБ,
І там ще всередині.
всередині пінопласт.
Йой-йой-йой.
<laughs> Потім ще плюс обшито цим. Але бачиш, воно ніде, бо така, що вони гниють. Колись я говорив з Андрієм Бодіним з Молдови. Він колись перший робив ці вулики, колись дуже давно.
Ага. Да. Так.
Да, тож
Тут вже близько Румунія і Молдова.
тут дуже близько від нього, да.
Там Молдова, там Румунія. За горбом.
Да, буквально пару кілометрів. Та коротше, я з Андрієм говорив, він мені сказав, бо кажу, декотрі казали, що це я дурне роблю, що ці вулики вже давним-давно в мусорку викидають, а ти ще їх робиш.
Угу.
Коротше, він каже, нікого не слухай, все класно, лише одне, що тут вони гниють. Оцей фальц, бо я з фальцем.
Угу.
І я для того, він мені зразу порадив, щоб це хорошо прокрасти. Я спочатку робив цю обв'язку. Бачиш, така обв'язка.
Фарбував її. Ага.
Бджілки одне.
Так, дівчатка, привіт.
А, десь як гарно сидять, бачиш? Що їм?
Супер.
6 рамочок, всі обсижені.
6 рамочок, да, плотненький, хороший клуб.
Всі обсижені, все гарно.
Великий, дивися, аж на дві ладошки розтягнулися. А, чук-чук-чук-чук.
Коротше, я робив цю обв'язку. Брав її спочатку красив, добре прокрашував. 2-3 рази прокрашував.
Угу.
З полівізатора, щоб тоненьким слоєм, щоб, ну, хорошо. А тоді вже збирав.
Я понял.
Наклей піну тут. Потім з середини дивися.
Вже відкриємо другий, щоб ти вже не тривожити, бо вони вже. Всередині тут йде фольга ще у вулику. Не видно. Повний рамок. Теж гарна сімейка.
8 рамок.
А ну тут дві не обсяжені, бачу крайні. Блін, не годні витягнути, треба стамеску взяти. Зараз я візьму стамеску. Всередині йде фольга. А, візьму. Ні, не віддай. Може якийсь є неповний. Я то не піднімав. Я тут можна витягнути корму.
А, це теж.
Десь теж як гарно сидять.
Теж.
Тихенько. Бачиш, це скільки?
7 рамочок.
Це 3 дня вони літали. По 3 дня літали, говорять, що за це.
Угу.
Я теж думав, що клуби порозпадаються. Нічого, вони вже зібралися нормально, вже тут нічого їм не.
Бджілка рівно, по кольору, все.
Диви.
Да, сидять широко. Ось сюди.
Ну, якщо б зараз потиснуть морози, і це дніще, я нічого не закриваю. Бачиш ті заслонки? У мене взагалі їх немає, я їх позабирав повністю.
Відкрите повністю дно.
Повністю дно відкрите. Зараз я витягну цю кормушку.
Це кормушка як 145 рамка.
Я хочу старатися легенько, щоб їх не дуже цей. А, дивися, вони ще язички потягнули.
Так, бо ти ще ти її затягнув. Ага.
Бачиш, я тут, дивися. Це спочатку клею фольгу
Це на пінопластик клеїш, да?
на пінопласт. І щоб вона так як заверталася.
Загинав, прижимав цим, виходить.
Да. Я загинав. Вона ж, ну, ця самоклеюча фольга.
Так.
Вона прилипає дуже хорошо, вона все. Потім дивися. Сюди, бо саме головне, для чого я клею, щоб між цим бруском і пінопластом, щоб вони там не гризли. Вони так пінопласт не будуть гризти ніколи. А от тут, де різаний, знаєш, отут можна.
Ага.
А тут я наклею піну і на шурупи. Тут де відкручу, де не відкручу. Тут є шуруп, де відкручу, де не відкручу.
Да.
Ну це я цей вулик, я на нього можу вставати, сідати, кинути його на ребро.
Ну, у нього йде угол також стойка, да?
Тут ребро жорсткості, нема тут ніякої стойки, але ці всі обв'язка клеєна ще на вуглах. Клеєна, збита.
Це виходить, тільки верхня, нижня рамка дерев'яні йдуть. Все решта йде пінопласт, ну цей пінополістирол, так? Не простий пінопласт, це що твердіше йде.
Да, ні. Жовтий сімер.
Так. Да, сімер цей, так.
Екструдірований.
Так.
Екструдірований цей жовтий.
То він йде по кругу, виходить, так? І зверху йде ця
Да. І зверху потім це. І теж, дивися, бо багато.
типографічний цей.
Я бачу, що роблять це, бачиш, так на углах. Ну, я придумав, я знаю, може Пробував, дивися.
Скоби.
О, це напевно може перший, бачиш, більше ніде нема. Це напевно пробував забивати цього, коротше, скоба до одного місця. До чого вона там буде триматися? Дивися, поверхово вона тримається, бо вона забивається у обв'язку і понизові.
Дерево.
А от іменно тут, де з'єднання, на закльопки.
Угу.
Вона ж закльопку поставив, вона раз пістолетом цим.
Угу.
І все, і все бомба.
Тобто, виходить, що ти це простий вулик пінополістирольний, саморобний, зсередини обклеєний плівкою цією, є фольгою, верхня, нижня дерев'яна обв'язка, і просто що ти обтягнув типографічним.
Так. Фольгою. Да. Цим обтягнув, бо того, що дивися, вона тут зараз виходить, і ребро жорсткості є дуже хороше.
Ага.
Бо бляха зігнута і сюди, і сюди. На вуглах вона має два цих. Я як, загинав її отак і цю отак.
Я понял.
Коротше, і вугли тут, виходить, як двойні йдуть.
Двойні, двойні. Угу.
І воно за що цього, навіть ребро жорсткості таке, що навіть саму бляху попробуй, вона вже щось тримає. Розумієш? Ну а плюс пінопласт. Пінопласт тут 4 см, не тройка.
Товстий.
Четверка, да, сороковка.
Супер.
Я не знаю, я ними довольний дуже. Літом не викучується зовсім. От якщо в лежаках тако подивишся, там бороди вися, то тут немає. Ніколи, вони не цей, вони дуже хорошо. За що того видно, що кришка хорошо. Ну.
І ти собі робив якраз і під ці турецькі доні дев'ятирамочні того.
Да, і що <laughs> саме головне, що саме більше була проблема ну, з донями. Бо я боявся, чи я зможу такі доні знайти, але я спочатку замовив, запитав, чи будуть доня, потім почав робити.
Це ті, що з Туреччини привезли тобі прямо були.
Да, бо тому що в нас не можеш купити, дуже важко. У нас до 6, 8, 10 рамочні, лише не 9.
Угу.
А потім, коли я зайшов у їхній каталог, побачив, що у Турції є й 9.
І ти звідти замовив.
І да, я замовив звідти.
Скільки ти штук замовив цих донів? Тут їх є.
Донів я маю, я не знаю, 120, по-моєму. Донів цих я маю.
Вулики ще маєш доробляти, як я зрозумів, да?
А вуликів, да, вуликів, якщо би.
Чи тут?
Коротше, що тобі сказати? Якщо б у мене хтось хотів ці лежаки відкупити, я би все повністю.
Лежаки би продав, да?
Поміняв би повністю. Я би їх там, не знаю, за ціну дерева, чесно, там по 300 гривень би хтось купив. Лише щоб не один-два, щоб просто це, а щоб, ну, якби хотіли там люди побагато, я би запросто віддав.
Ну, все. Ну,
Дивись, як вони гарно у них сидять.
вони якісні. Угу.
Ще деколи грався з цим, да.
Це теж рамка кормушка, да?
Що тобі сказати, дуже добре для ранії це. Але щось я ніколи це не використовую. Вай, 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 вай.
Сонечко пішло їм.
Треба було взяти цей димар. А я і не брав димар.
Кормушка, це ще такі перші я робив.
<laughs> Добрі.
Мені сказали, що обов'язково все мусить бути з дерева. Я бачу ще Ярослав Муха недавно бачив, він бере, поробив такі бруся і довбе цим свердлом.
Ага.
Я йому вже сказав, що Ярослав, не займайся ерундою, бо то все до одного місця. А де така кормушка? Бачиш? Оце.
З фанерки.
Набагато проще і набагато краще, і в декілька разів дешевше, чим то. Там ти цілий.
І менш трудозатрат.
Да, так я дивися, роблю цей. А зараз може таку, котру ми не бентежили, щоб ми зараз десь витягнути. О, це такі перші, це такі, як цей Ярослав робив, бачиш? Диви.
Це з такого бруса.
Це з бруса, це я робив, що шукав верби. Потім що цей.
Йолки-палки.
І потім цей. І потім це висвердлював, бачиш, великим свердлом. Ну, такі на станкове.
Це вже.
Ну дивися, не відірвали ще від передньої стінки. Диви.
Да, сидять.
Ще повністю на передній стінки сидять вони.
Сидять.
Не знаю. То за корма, тут кормів ще.
О. Ну, кормушка, звісно, я ж такої не бачив. Стільки дерева перевелося в пилиня тільки.
Це? Так Ярослав Муха лиш недавно це робив. Я бачив буквально, я не знаю, місяць назад він.
Ого. А скажи мені, я бачу, ти також робив обв'язки на ці, да? На доня, дерев'яна обв'язка.
Да.
Ти її прикручував також до цього днища?
Да, бо того, що дивися, щоб вона, як тобі сказати, щоб воно добре сідало. Бо там не виходить, як воно буде, на що сідати.
Угу. Так. А підрамочне там як тебе збереглося?
Ну, давай піднімемо один, та й все будемо бачити.
Ні, не підніму.
Ні, не може таке бути.
Ти зараз відірвешся. Ні, треба стамеска, треба ножки якогось, Віталій.
Почекай. Є ж там.
А, нічого ти мучишся.
Щось воно?
Піде? Чи вони там його пришкарбачили жорстко?
Ні, це якраз, диви, це прикручення, це видно везли десь Чернівці, везли десь далеко, ми його тягнемо, диви.
Прикручений це якраз.
О, бачиш?
Якраз попало на нього. Так. А, така сама і в мене де відстань. Да, там де зарівне. Підмору нормально.
Це щось взагалі якесь багато підмору, щось воно мені не нравиться. Якесь
4 сантиметри підрамочні.
підмору. Ні, це не відкривали, це якесь.
Це ще ні. А воно вже збудоражили.
Ну, підмору ніби багато, але тут і бджоли, дивися. Якесь. Але щось, чи вона так розійшлася, щось непонятно, бачиш?
Угу. Але всі вулички плотно сидять.
Ну, і я ніколи не лишаю лишні рамки. Я стараюся, скільки обсижую, скільки лишати. Лишні це дуже велика рідкість, щоб лишні щось ніколи не рахую, то не за потрібно.
Ну ти ці вулики привозиш, ну кочуєш з ними трошки, так само з лежаками теж кочуєш, ні?
Да, але хоч просто лежаки не надалеко. А ці можеш вести хоч і на 100 кілометрів, це скільки хочеш, скільки везеш, десь тут взагалі без проблем.
Ну, сітка, да. Сітка.
Сітка закривай. Дуже, дуже це нравиться. Все.
Ну це супер взагалі.
Все.
Я ще, до речі, себе не прикрутив.
<laughs> Все. Все, Ні, та ти що, та це взагалі бомба. Це лиш дивиш. Все, поїхали.
Да.
<laughs> Вечором прийшов, це не шукаєш ніяких поролончиків, цих заслонок. Цього ставлю лише на літо, лише на зараз, щоб від мишей. А так, ціле літо, я лише недавно їх закрив, якось був місяць тому, щоб від мишей.
Потім відкриваєш. Зручні ці листочки.
Але мишок, бачиш, ніде нічого, воно не йде воно це. Ну. Вот. За цю кормушку, як її роблю. Дивися. Роблю спочатку такий брусок, а там десь 1,5 сантиметра.
Не зверх.
Туди дивися, на водостойкий клей, прямо така з торця. Це ще цвяхами било, це видно, що дуже, <laughs> ще дуже допотопно, ще видно.
Ага.
Це вже років, напевно, 15, це видно ще з перших ще. Да, це ще цвяхом, бо то все скобами б'ю.
Ага.
І все, просто клей, водостойкий клей, і все, і дивися, і вона. І розмір такий, щоб не займало місце більше, ніж дві рамки по ширині. Бо на одну дуже тяжко, знаєш, можна робити на одну, але тяжко наливати.
Ну да, можеш не попасти нормально.
Я наливаю, наприклад, з відра.
<laughs> Собі оптом.
Я не з відра. З відра колотю сироп бочки. Поставив цей насос.
Угу.
Ну, від каналізації. Колотю, ну, зараз два мішки колотю.
Ага.
Два мішки цукру. Це воно так, щоб ну, воно дуже скоро виходить, десь за 20 хвилин. Повністю розбиваєш, що нема абсолютно нічого таке. Воно робиться, як дивлюся, щоб стала вода прозора. Якщо вода стає вже прозора, значить розтопився.
Да. Вже розбився повністю.
Бо якщо ще мутна, ніби так його не бачиш, але як вона ще мутна, значить ще кристали є.
Кристали ще є.
Якщо вода вже прозора, значить вже все. Значить воно розчинилося.
Розчинився.
І ця кормушка, я не знаю, ну, її дуже скоро, дуже легко робити і цей.
У мене пластмасові на одну рамку 145, то там дійсно там треба ціляти, щоб попасти.
Спочатку перші трохи був, зробив пару штук з ДВП, думаю, зекономити.
Ага.
Ще є десь не десь, є, ще попадаються, що коротше, до одного місця розбухає.
ДВП.
Якщо бджола забрала зразу за пару годин, там, за ніч забрала, то да.
Фанера тримає.
Якщо за ніч не забрала, то вже все, воно розбухає, вже стає таке, негарно стає. А це фольга, замітив? Диви, як зроблено спеціально
По ширині, ні?
по ширині.
Під дев'ятирамковий.
Диви. Диви. Це ж подумай тако, скільки би сидів, строчив це. Двойна.
А що ти це взяв їм?
<laughs> Бо це ж не проста фольга. Це ж не просто ця з рулонів, знаєш, в мене є ця, що там від кетчупу, від чого ті рулони, але то.
Ага. Я бачу, що це за дирка, там одна, друга дирка, ще якась дирка.
Ні, ти бачиш, яка. Це, коротше, тут є, був цей пимплик, що наливати, дозатор.
Це від вина чи що якогось?
Да. І це я достав, це мені то так сподобалося, що я там одного чоловіка чисто случайно побачив, кажу, слухай, ну я поміряю.
Нічого себе.
Я поміряв, воно якраз під мій вулик, де. І все, і так нічого не торчить.
Під яка рамка. Все ховається, все чітко до війна.
Коли фольга торчить, ну, ця пленка навіть, от я не знаю, мені щось не подобається то. По-перше, воно так якось негарно виглядає.
Лишня якась така.
<laughs> Да, але вітер. І коли вітер, воно постійно хилітає, виходить так.
Да, і примерзає десь там, затікає вода.
А це ні. А це воно виходить точно у розмір. От точно ідеально, ідеально у розмір. Диви, кругом. Воно так якби для цього предназначено.
Я це так, ну, звернув увагу на початку, думаю, ти там собі погрався.
<laughs> Ну, бачиш, і дивися, і воно нічого не перегинається, бо та любить як скручуватися, знаєш?
Але вона запаяна, да.
А це не скручується, бо воно по кругу от так як
Да. Та запаяна. І там ще, по-моєму, всередині навіть іде і плівка.
пленка. Воно так як і пленка, і фольга якось так.
Плівка, да. Це тройне в тебе, виходить, воно йде взагалі.
Да, саме головне, що вони позбиралися. Нормально далі у
У гнізда.